Наступний створювальний оператор, який ми розглянемо, це generate. Цей оператор дозволяє згенерувати значення аналогічно до роботи циклів. Аргументом generate виступає об'єкт options, який задає відповідні атрибути генерації. Що ж це за атрибути? Наприклад, initial state. Припустимо, ми хочемо почати генерувати значення із нуля. Також ми можемо використати атрибут condition, який відіграє таку ж саму роль, як і умова в циклі. Давайте скажемо, що хочемо отримувати значення до тих пір, поки вони менші за двадцять. Тобто, поки умова виконується, значення генеруються, як тільки умова перестає виконуватися, значення перестають генеруватися. Отже, наша умова, що значення має бути менше за двадцять. Наступний атрибут задає алгоритм для генерації нового значення. Це iterate. Скажімо, хочемо генерувати значення з кроком три. Давайте подивимося, як відпрацює наш код. Отже, ми отримали значення, починаючи з нуля, з кроком три, і всі вони менші за двадцять. Давайте перевіримо, чи всі задані атрибути є обов'язкові. Припустимо, якщо заберемо initial state, то чергові значення не генеруються і ми отримаємо complete нотифікацію. Якщо забрати умову, то значення генерується безконечно, оскільки нема умови завершення. Якщо забрати iterate, отримуємо помилку, оскільки iterate має бути заданий. Також ми можемо задати ще деякі атрибути, наприклад, result selector, який дозволяє яким завгодно чином перетворити чергове значення. Скажімо, ми хочемо наші числа перетворити в рядок ось такого вигляду. І значення в нас стали перетвореними в рядки. Також ми можемо задати ще один атрибут scheduler, який буде визначати характер генерації значень. За замовчуванням значення генеруються синхронно, якщо це поле не задане. Ми ж можемо цю поведінку поміняти і зробити генерацію значень асинхронною. Для того, щоб перевірити, як це працює, давайте ще додамо console log з текстом outside of subscription. Запустимо на виконання.
І оскільки значення генерувалися асинхронно, то першим залогувався text outside of subscription, а тоді вже всі згенеровані значення. Якщо ж забрати scheduler, то генерація буде відбуватися синхронно, що відобразиться на виводі. Ще один дуже поширений створювальний оператор – це FromEvent. Цей оператор приймає два аргументи. Першим виступає об'єкт, який має методи addEventListener і removeEventListener, а другий аргумент – це назва події. В цьому прикладі згенеруємо observable на базі кліків по документу. Тому першим аргументом передамо document. Цей об'єкт має методи addEventListener і removeEventListener, як і вимагається. Другим аргументом буде назва події, яка буде спричиняти генерацію нового значення об'єктом Observable. Оскільки ми хочемо працювати з кліками, то задамо клік. Це, в принципі, і все, що потрібно для того, щоб створити Observable. Давайте збережемо цей об'єкт у змінній, назвемо її clicks. І тепер, якщо ми захочемо підписатися на цей Observable, ми це можемо зробити. Давайте спробуємо залогувати якусь інформацію, отриману з цієї події, і подивимося, що ж в нас буде логуватися. Як бачите, ми отримуємо об'єкт PointerEvent. Припустимо, з цього об'єкту нас цікавлять координати X та Y. Цю інформацію можна витягнути у функцію observer. Можемо ці ж перетворення виконати над observable і отримати новий observable за допомогою map а. На цьому про створювальні оператори все. До зустрічі в наступному відео.